Сенат США закликав президента Обаму прискорити надання Україні летальної зброї. Відповідну резолюцію у середу ухвалили сенатори. За документ проголосували одноголосно. У Держдепартаменті кажуть, рішення залишається за президентом. Про міжнародні події далі розкаже Арсен Цимбалюк.
Ще сто п'ятдесят мільйонів доларів на президентські вибори та співпрацю з Європою в оборонній галузі.
Президент Обама має надати оборону летальну зброю Україні. Сенатори нагадують у резолюції про теракт, який вчинили бойовики проти мирного населення у Маріуполі в січні.
Водночас повідомили, що можуть відрядити в Чорноморський регіон свій військовий корабель.
На думку автора документа сенатора Джонсона, президентська адміністрація повинна реагувати і забезпечити Україну тим, чого вона, цитата, відчайдушно потребує.
Михайло Плотник,
Резолюції з закликом до президента про зброю для українців у вівторок ухвалила Палата представників. Представник Держдепартаменту Джен Псакі каже, відповідь за президентом США.
Конгрес дійсно наділяє повноваженнями діяти, а далі воля президента – виконувати чи не виконувати рішення.
США не збираються використовувати повноваження, надані Конгресом, для втягнення Росії у війну, додала Псакі. Раніше Москва неодноразово заявляла, постачання летальної зброї в Україні з боку США загострять військовий конфлікт на Донбасі.